Добрий день, малята! Сьогодні ми чекаємо на незвичайного гостя. Хто ж це гість? Ви зі мною не знайомі. Я живу на дні морському. Голова та вісім ніг. Я веселий восьминіг. Малята, а на яку фігуру схожий восьминіг? Так, на круг. А скільки ніг у восьминіга? Багато. А скільки у нас пальчиків? Багато. Давайте з ними пограємо. Приготуйте свої пальчики. Пальчикова гімнастика. Восьминіжки гарно грали. Ніжки й ручки розставляли. Навіть весело стрибали. Потім тихо-тихо спали. Малята, а щоб восьминіг не сумував, я пропоную вам зробити для нього друзів. Для роботи нам потрібно різнокольорові круги з дірочками та різнокольорові мотузки. Спочатку розглянемо круги. Якого кольору цей круг? Зеленого. Якого кольору цей круг? Жовтого. А якого кольору цей круг? Так, синього. Починаємо працювати. Кожен круг має дірочки. Беремо круг зеленого кольору, знаходимо зелену мотузку і просмикуємо у дірочку, а з неї в другу. Кінчики мотузки залишаються вільними. Знаходимо ще зелену мотузку і знов просмикуємо у дірочку, а з неї в іншу. Беремо круг жовтого кольору, знаходимо жовту мотузку і просмикуємо у дірочку, а з неї в другу. Знаходимо ще одну жовту мотузку і просмикуємо в дірочку, а з неї в іншу.
Беремо круг синього кольору, беремо синю мотузку і просмикуємо у дірочку, а з неї другу. Ось які гарні у нас вийшли восьминіжки. Малята, давайте пограємо в гру «Хто сховався?». Закрийте очі. Відкрийте очі і скажіть, який восьминіжок сховався? Зелений. Знов закривайте очі. Відкривайте очі і скажіть, який восьминіжок сховався? Так, жовтий. І ще закривайте очі. Відкривайте очі і скажіть, який восьминіжок сховався? Так, синій. Дуже гарно ми пограли, восьминога звеселяли, друзів йому зробили, самого не залишили. Малята, я сподіваюсь, що вам сподобалось заняття, а мені час з вами прощатися. До побачення, малята!